З митних зборів.
Ми це робимо і будемо робити.
Я, в принципі, досить позитивно дивлюсь на ситуацію.
Вони спокійно залишили свої топ-посади якраз напередодні масштабного перепису усіх маєтків, запуску е-декларування. Мов посоромились вивертати кишені перед голодним народом.
Електронне декларування допоможе виявити незаконне збагачення та запобігти конфлікту інтересів.
Але усі ці чиновники із приставкою «екс» повинні подати свої електронні декларації.
Пряма норма закону про запобігання корупції, яка їх зобов'язує подавати, а також до 1 квітня декларацію за весь 16 рік, незважаючи на те, в якому періоді цей чиновник був звільнений.
Ми вибрали топ-чиновників, які звільнились у 2016 році, і перевірили, що вони задекларували, а про що забули. А також прослідкували, чим вони займаються зараз, після відставки. Дивіться. У цьому будинку, схоже, мешкає людина, е-декларацію якої ми найменше сподівались побачити.
Глімбовська. Не знаємо такої. А, ну, по чоловіку Насірова. Знаєте, напевно, що. Тетяну? Ну, да.
Екс-головний ДФСник України Роман Насіров.
Він перебуває під домашнім арештом, він має вдома інтернет, має всі можливості, звісно, зобов'язаний подати декларацію.
Що ж він надекларував? Дивимося. Майже півмільйона євро та 3,5 мільйони гривень він тримає у готівці. А от його дружина Катерина Глімбовська, мабуть, побила усі рейтинги найбагатших жінок. У неї, увага, 320 тисяч доларів, чверть мільйона євро, 3 мільйони гривень готівкою та близько 20 об'єктів нерухомості. При таких статках 50 мільйонів на заставу для свого чоловіка не питання.
Дуже вдячний своїй родині, що вони якось вирішили і там знайшли цю шалену суму.
Минулого року ми зняли, як Роман Насіров катається на елітному японці Lexus LS 600 класу люкс.
Я езжу на какой машине? На Range Rover. У меня и в семье есть Range Rover. Еще у меня есть Toyota, еще у меня есть другая Toyota. И еще несколько автомобилей, которые все указаны в декларации.
Скажіть, будь ласка, а що це за автомобіль, на якому ви зараз їздите?
Автомобіль, ну, Lexus.
У вашій декларації за 2015 рік вказаний Lexus саме цієї моделі.
Да. Цей Lexus, да, саме цій моделі.
Оце він. А ви ж говорите, що він в оренді.
Саме цій моделі. Так він як вказаний, як в оренді.
Ага, я зрозумів.
За дивним збігом обставин такою ж користувався Олександр Клименко, попередник Насірова на посаді.
Це ваш Lexus, так? Ні, он в оренді. У мене машина в оренді, є компанія.
Авто нібито було орендоване у приватного підприємства «Рута», а після втечі Клименка його повинні були відправити на штрафмайданчик.
Машины Клименко никогда не были арендованы ДФС у ЧП «Рута».
Однак туди «Лексус» не доїхав.
Но это вопрос к ЧП «Рута».
Мабуть, через тодішній скандал екс-голова Державної фіскальної служби опам'ятався і вже вказав компанію, у якої дійсно орендує авто вартістю в 1,5 мільйони гривень. Це теж таки приватне підприємство «Рута», яке, мабуть, існує лише на папері. Відповідно до реєстру, ця фірма знаходиться у Броварах. І ви не повірите, саме підприємство знаходиться під одним дахом із місцевою державною податковою інспекцією у цьому офісі.
Дивіться, за цією адресою зареєстроване підприємство, яке називається «Рута». Ви знаєте про реєстрацію цього підприємства саме в цій будівлі? Юридична адреса знаходиться його.
Щас, зачекайте, будь ласка. Побудьте.
Добре, добре.
Тут дівчатки дві були, працювали, все. Молоді, серили бумаги.
Тобто тут уже все закрито, та вони вже переїхали.
В цьому році їх не було.
Виходить якось дивно, компанія, яка займається продуктами, надає «Лексус» в оренду головному ДФСнику.
А гаражі якісь тут у вас є за цією адресою?
Гаражи?
Гаражі?
Не.
Немає гаражів теж ніяких, так?
Не. Какие гаражи?
Ага, я зрозумів. Добре.
Ну вот территория, ну какой гараж?
Зараз на практиці існують такі випадки, коли майно та кошти профспілки використовуються не за цільовим призначенням.
Однак і про саму фірму, і про гаражі, і про ті ж самі «Лексуси» тут мало хто чув, а тим більше бачив.
Виникає питання, навіщо створювати таке товариство і вкладати в нього великий статутний капітал в декілька мільйонів. Для чого, для яких цілей, чим саме буде займатися таке товариство?
Щоб розпитати самого Насірова про профспілкові «Лексуси», ми приїхали до місця, де він імовірно перебуває – будинок його дружини в елітному Козині. Не встигли ми припаркуватись, як спочатку до нас непомітно підійшла подивитись людина в камуфляжі.
А ось цей охоронець вже прямо підходить і цікавиться, хто ми.
Вам помощь нужна, мужики, нет?
Звідки така зацікавленість?
Просто подозрительная машина, тонированные стекла.
Сам же чоловік не зізнається, що він охоронець і кого стереже.
А що біля вас а що біля будинку Насірова робить поліцейська машина?
Не вопрос. Я без понятия. Вот хотите спросить, подойдите у полицейских и спросите. Они стоят.
Ви ж разом стоїте, ви ж разом працюєте, мабуть.
Не, без понятия. Я так, мимо проходил.
За кілька хвилин розмова заходить в нікуди.
Если вы захотите пописать, вы куда пойдете?
Ну не в будку вашу, це точно.
А вы пойдете в лес, это некрасиво.
Сам Насіров до нас так і не вийшов. Його телефон вимкнений, в Фейсбуці він не відповів. Куди легше, звісно, дебатувати з ботами у себе на сторінці. Наступний чиновник із приставкою «екс» – підлеглий Яценюка Володимир Демчишин.
Сьогодні поки що не брали.
Колишній міністр енергетики та вугільної промисловості, як і колишній шеф, свою декларацію подав. Отож, півмільйона гривень, 175 тисяч доларів і 20 тисяч євро. Усе це Демчишин зберігає лише готівкою. У банку ще цілих 2 мільйони гривень. І це при тому, що 2 роки тому сімейний дохід міністра так званих віялових відключень складав лише 128 тисяч гривень. З нерухомості у Демчишина квартира у Києві та ось цей будиночок у селі Чайки під Києвом. Усе вказано вірно, але у дворі, окрім його чесно вказаної Audi A6, стоїть елітний Audi Q7, а навпроти будинку паркетник Nissan Juke. Автомобілі записані на тестя екс-міністра, якому 69 років. Для чого йому два авто? Щойно ми під'їдемо до будинку, до нас вийде людина, яка нахабно попросить, щоб ми його не знімали.
Хто ви такий для мене?
Я журналіст.
Ну так шуруй, журналюй далі. Чи ти до мене прийшов?
Представитись відмовився. Може, це і є тесть міністра, який так само не любить журналістів, як і сам Демчишин.
Ну чого ви сюди приперлися? Вам же можуть і по мозгам дати.
Хто може дати по мозгам?
Хто? Людина, який ви в очі лізете?
Яка?
Між образами все ж набираємо в домофон. Слухавку підніме дружина.
Добрий день.
Добре.
А ми шукаємо Володимира Васильовича Демчишина.
А хто ви такі?
А ми журналісти.
Вона запише наш номер і пообіцяє, що екс-міністр нам зателефонує. Чекаємо і досі.
Ну так, будь ласка, давайте ваш телефон, і я передам йому.
А, він мені зателефонує, так?
Ну, я думаю, да, якщо буде у нього нагода.
І як тут не згадати про наступника Демчишина на посаді Ігоря Насалика,
Вибачте, що я трошки затримався.
який утримує готівкою колосальні 450 тисяч доларів та 150 тисяч євро. Перед приходом на посаду Насалик був небідною людиною. Їздив на Бентлі, любив дорогі годинники та, подейкують, навіть мав яхту. Він був співавтором тарифної формули «Роттердам Плюс», завдяки якій українці стали переплачувати 1000 гривень за тонну вугілля. Ось на цьому унікальному відео Насалик особисто говорить з міністром ДНР про поставку вугілля з окупованих територій. Тож, можливо, саме завдяки домовленостям із цієї поїздки Насалик зумів назбирати рекордну суму готівки та колекцію дорогих годинників.
Чи можемо ми повністю відмовитися від торгівлі з окупантом?
Ми не торгуємо, іде обмін товарів.
Цю людину ми залишили на сам кінець, бо він єдиний із топ-чиновників, хто не подав свою е-декларацію. Він був не надто багатослівним та запам'ятався лише тим, що затримав регіонала Єфремова.
Прокуратура, як і всі ЗМІ, і весь український народ, працює майже в цілодобовому режимі.
Але от дивина, не минуло й року, як він проситься назад у крісло генпрокурора.
Але як для мене, ну, досить цікаво, так через рік майже, звичайно, що несподівано, скажу так.
Хоча ще перше його призначення викликало багато суперечок. Мовляв, навіщо нам 62-річний прокурор?
Ми наполягаємо на тому, щоб парламент невідкладно розглянув проект постанови про звільнення Шокіна з посади Генерального прокурора.
Але, як виявилось, старість – це не про Шокіна. Віктор Миколайович начебто проживає із Оксаною Гриневич. Жінка на ім'я Оксана Гриневич працює у лікарні Феофанія. Телефоном нам тут кажуть, вперше про таку чують.
Слушаю вас, справка Феофанія.
Добрий день, скажіть, будь ласка, а можу я поговорити з пані Гриневич Оксаною?
Це хто така?
Це зам головного лікаря вашого.
Охріневич Оксана?
Гриневич Оксана Володимирівна.
Я не знаю такого замголовного лікаря.
Щоправда, потім все ж виправляються: зам головного лікаря у декреті.
До 30 мая она включительно в декрете.
Де проводить декретну відпустку імовірна дружина Шокіна? За відповіддю ми поїхали до неї додому з надією зустріти там і самого екс-генерального.
Мальовниче Сухолуччя, район державних дач. Тут, неподалік у селі Пилява, має будиночок Оксана Гриневич.
Добрий день, скажіть, будь ласка, а Пилява правильно їдемо?
Ну, навірно.
Правильно, да?
Другої дороги немає.
Місцеві прізвище Гриневич згадують не одразу.
Куди в Піляву?
А ми до Оксани Гриневич їдемо.
Оксана Гриневич.
А от про жінку, яка може мати відношення до генпрокурора, звісно, чули.
Шокіна.
Лукіна. На дачу їдете прямо, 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 і тоді дорога звертає асфальт направо, і ви побачите цей будинок зразу, дерев'яний такий, якщо ви на ту дачу, я так красиво.
Да. Красиво.
Сруб такий.
На тлі звичайних сільських хатин цей маєток дійсно вирізняється. Майже 300 квадратів, два поверхи, гараж під накриттям, ну і, звісно, високий паркан. У дворі злий собака. Але щось зовсім не схоже, щоб тут вирувало життя. Охоронець, помітивши камеру, скаже, що ми помилились адресою.
А ми шукаємо Оксану Гриневич. Куди? Куди йти? Підкажіть, будь ласка, куди йти?
Наступна адреса – не дуже презентабельна панелька у Києві, де, як ви вже здогадались, пані Оксана теж не мешкає.
Добрий вечір.
Добрый.
Будь ласка, ми шукаємо Оксану Гриневич. Правильно попали?
Нет.
Ні?
Не.
А не живе тут така?
Нет.
Здає, може, квартиру вам?
Нет.
Якщо Шокін проживає разом із Гриневич, показані вам щойно маєтки повинні бути у його новій електронній декларації, як людини, з якою він поділяє свій побут.
Відповідно до чинного закону про запобігання корупції, особа повинна показати декларації місце реєстрації, місце фактичного проживання. Якщо це місце збігається, то показується одна адреса. Якщо ці місця не збігаються, то показується дві адреси.
Але станом на зараз на сайті НАЗК поки що немає електронної декларації екс-генерального прокурора.
Всі чиновники, які вже звільнились, вони так само несуть повну відповідальність за неправдиву інформацію в декларації.
Дивіться далі, тільки у секретних матеріалах. Мільйони міністрів енергетики, скільки задекларував екс-Демчишин
Вам же можуть і по мозгам дати.
Хто може дати по мозгам?
Хто? Людина, якій ви в очі лізете.
Яка?
та теперішній Насалик. А також чому Шокін не подав декларацію?
І чи є у нього шанси повернутись у крісло генерального прокурора?
Як для мене, ну, досить цікаво, так через рік майже, звичайно, що несподівано, скажу так.
Тільки у секретних матеріалах. Тож ми детально ознайомились з єдиною доступною на цей час за 2014 рік. Тоді ще генпрокурор був холостяком, графа родичі порожня. З доходів 900 тисяч гривень, одна квартира, дві земельні ділянки та ось цей будинок. Сюди ми відправили, щоб особисто поговорити з Віктором Шокіним. Камери спостереження, гараж на дві машини, по периметру височезний паркан. За ним будинок, ще якась маленька хатина, накрита соломою, та басейн за маскувальною сіткою.
Добрий день.
Добре.
А Віктор Миколайович вдома? Немає. А нам скажете, де його шукати? Ми журналісти, робимо сюжет про є-декларантів.
Охоронець запевняє, прокурора тут давно не бачив.
А взагалі часто буває тут, як ми могли б з ним зв'язатися? Може, там по телефону підкажете?
Ну, він рідко сюди заїжджає.
Але ось відео, яке було зняте 2 роки тому. Шокін сідає у Мерседес С-класу і виїжджає саме з-під воріт цього будинку.
Я піду попрошусь додому.
Де ж він зараз? Судячи з реєстру, минулого року Віктор Шокін купив квартиру на 105 квадратних метрів у цьому будинку в центрі Києва. Така коштує в межах 300 тисяч доларів. Але очевидно, що ця квартира здається під офіс. Двері у вихідний ніхто не відкриває. Сподіваємося, ця покупка з'явиться у його декларації, рівно ж як і Audi Q5 2014 року випуску, яке є у власності його імовірної дружини. Мабуть, дуже непогано заробляють лікарі у Феофанії. Аби відвернути увагу від своїх мільйонів, депутати змусили подавати декларації громадських активістів та журналістів, щоб помститися за незручні запитання та сюжети. Ось різко висловлюється про закон Тетяна Чорновол.
Дуже багато активістів, антикорупціонерів, які за рік своєї волонтерської антикорупційної діяльності купують квартири в центрі Києва, у них проблема заповнити е-декларації.
І як тільки спромоглася депутатка за свою зарплату купити квартиру майже за мільйон. Математика заходить в кут.
2 мільйони доларів розкрала датських коштів.
Ми продовжуємо слідкувати за чиновниками, які зухвало декларують шалені статки, і далі будемо показувати вам цю розкіш, куплену за наші з вами гроші.